Усім привіт! Мене звати Наталія і ви на каналі Diy_SNO. Сьогоднішнє відео стане початком грандіозного проєкту, що включатиме в себе теми, які допоможуть вам у підготовці до НМТ з української мови. Тому для тих, кому це цікаво, залишайтеся і можемо розпочинати. Сьогоднішня тема класифікація звуків недаремно обрана найпершою, тому що саме зі звуків ми починаємо знайомитися із українською мовою, та й взагалі з будь-якою іншою. І підготовка до НМТ також не стане в цьому виключенням. Починаємо з найпростішого і потихеньку рухаємося до складнішого. Якщо говорити в загальному, то усі звуки української мови, вони поділяються на дві великі групи – на голосні та приголосні. І розпочнемо із голосних, вони є трішечки легшими. Чому вони називаються голосними? Тому що творяться за допомогою голосу. Для того, щоб вимовити голосний звук, нам достатньо відкрити ротика і задіяти свої голосові зв'язочки. В українській мові є 6 голосних звуків. Ви їх бачите перед собою зараз на екрані. Що ми можемо про них сказати? Що усі голосні звуки української мови діляться на дві групи – наголошені та ненаголошені. Наголошені, відповідно, ті, на які падає наголос, тобто ті, які ми вимовляємо голосніше в порівнянні з рештою у слові, а ненаголошені – це ті, на які наголос, відповідно, не падає. Під наголосом голосні звуки знаходяться у надзвичайно сильній позиції. Ми їх чітко чуємо, ми ні з яким іншим звуком їх не можемо сплутати, на відміну від ненаголошених. Адже якщо ми маємо ненаголошений звук, то дуже часто він може наближатися у вимові до схожого до себе звуку. Наприклад, ненаголошені е-и. Я думаю, кожен з вас уже неодноразово стикався з такими звуками, стикався з такими словами, де потрібно думати, який звук вимовити, яку букву написати, е чи и. Для того, щоб визначити це, найпростіше це поставити слово, його форму таким чином, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Інколи трапляються слова, де ненаголошений О також може вимовлятися з наближенням до близького У, і відбувається це тоді, коли наступний склад з наголошеним У або І. Це, наприклад, такі слова, як кожух, сопілка. В таких словах ми можемо на слух сприйняти не зовсім звук О, а все-таки ближче до звуку У. І більшість з нас, звичайно, таких помилок не допускають, але ті, для кого українська мова не є рідною, ті, для кого українська мова не є настільки повсякденною, побутовою, можуть допускатися таких помилок. Стосовно приголосних звуків не все так просто, тому що якщо ми беремо голосні, то, звичайно, про них ми можемо ще говорити дуже і дуже багато, і ті з вас, хто надумає продовжувати вивчення мови, продовжувати вивчати лінгвістику, мовознавство, то ті, звичайно, набагато більше дізнаються про голосні звуки, набагато більше зможуть про них потім розповісти, але в шкільному курсі достатньо лише пам'ятати, що вони є наголошені або не наголошені. З приголосними, як я вже сказала, трошечки складніше, тому що приголосні, вони поділяються на різні категорії, залежно від того, де вони утворюються, залежно від того, які ми органи артикуляційної системи задіюємо, щоб їх вимовити, яким чином ми їх вимовляємо, але про все по порядку. Отже, приголосні звуки, на відміну від голосних, творяться ще й за допомогою шуму. І залежно від того, наскільки багато цього шуму при вимові звуків, і відбувається ось ця вся класифікація. Що таке шум при вимові звуку? По суті, це струмінь видихуваного повітря. І саме коли ми видихаємо повітря, вимовляючи при цьому приголосний звук, ми і створюємо ось цей такий звуковий, або його ще називають мовним шумом. В українській мові є цілих 32 приголосні звуки. Зараз, можливо, дехто з вас скажуть, про що вона говорить, в алфавіті лише 33 літери. Як може бути 32 приголосних і 6 голосних? Насправді так і є, тому що приголосні звуки, їх не потрібно плутати з буквами на позначення приголосних звуків. Букви – це те, що ми пишемо, а звуки – це те, що ми вимовляємо. Якщо у нас є слово, наприклад, дерево, і ми чітко чуємо звук «д», він твердий, то у слові «мідь» звук «д» перетворюється на звук «д», стає відповідно м'яким. І ось ці два звуки «д» і «д» – це абсолютно різні звуки з точки зору мовознавства, тому ми їх рахуємо за два. Тобто зрозуміло, що усі можливі м'які відповідники твердих звуків рахуються за окремий звук. Плюс не будемо забувати про те, що в українській мові існують так звані дифтонги, тобто поєднання двох звуків в один. Це звуки дз, і звук Дж. У звука дз, до того ж, є ще свій м'який відповідник дз. Тобто, знову ж таки, збільшується у нас кількість звуків. Тому головне не плутати і чітко розуміти, що букви ми пишемо, а звуки ми вимовляємо. І звуків в українській мові набагато більше, ніж, власне, букв. Починаємо з найпершої класифікації приголосних звуків, і звучить вона як класифікація за участю голосу та шуму. Приголосні звуки, які творяться за допомогою голосу та шуму з перевагою голосу, називаються сонорними. Такі звуки найбільш наближені до голосних, і саме в цих звуках ми можемо побачити звук В та звук Й. Якщо ви були уважними на уроках української мови, то знаєте, що ці звуки ми використовуємо для позначення прийменників та сполучників, відповідно, в та й. І інколи вони можуть заміняти аналогічні їм по значенню у та і. Недаремно вибрані саме ці звуки, тому що вони є найбільш близькими до голосних. Як запам'ятати такі звуки? Є мнематична фраза «Ми винили рій». У цій фразі зібрані абсолютно всі сонорні звуки, тому, використовуючи її, можна визначити, сонорний це звук чи якийсь інший. Ну і відповідно, як я вже говорила, м'які звуки – це категорія інших звуків, не те саме, що тверді, тому ми їх беремо окремо і враховуємо також окремо. Наступна група – це дзвінкі звуки. Вони творяться за допомогою голосу та шуму з перевагою шуму. Тобто сонорні у нас з перевагою голосу, а дзвінкі з перевагою шуму. Для запам'ятовування дзвінких звуків можна використати фразу «Буде гоже гедзю у джазі». Перед вами зараз перелік дзвінких звуків та їх м'яких відповідників. І остання група – це глухі. Це ті звуки, які творяться лише за допомогою шуму. Тобто голос для їхнього творення не відіграє жодної ролі. Ми не використовуємо для їх вимови саме голос. Для запам'ятовування глухих звуків використовуємо фразу «Цап хоче фісташки». Усі дзвінкі та глухі звуки, ну майже всі, утворюють пари за глухістю та дзвінкістю. Тобто сонорні сюди не входять, тільки дзвінкі та глухі. Чому я кажу майже всі? Тому що є у нас один глухий звук Ф, який пари за дзвінкістю глухістю не має. Чому так сталося? Тому що звук Ф, він з'явився останнім серед звуків української мови, і з'явився він через те, що нам потрібно було передати звукове сполучення із іншомовних слів. По суті, якщо ви бачите у слові звук «ф», значить це слово іншомовного походження, тому що в українській мові звуку «ф» не існувало. І, напевне, багато хто з вас зустрічав людей, які цей звук «ф» замінюють на «хв», наприклад, або навпаки. Тобто вони їх взаємозамінюють. Інколи кажуть фіртка, інколи кажуть форий, або хвара замість фара і так далі. Це більше поширене в якості таких говірок, в якості просторіч, тобто тої мови, якою ми користуємося саме у побутовому спілкуванні. Це не літературна вимова, зрозуміло, що. Тому звертаємо на це також увагу. Переходимо до наступної класифікації, і це класифікація приголосних звуків за твердістю м'якістю. По суті, за допомогою цієї класифікації ми можемо визначити, як ми вимовляємо той чи інший звук – твердо чи м'яко. Твердими звуками є абсолютно всі звуки в українській мові на позначення приголосних, крім звуку «й». Запам'ятайте, що звук «й» завжди м'який. Тобто всі звуки, крім «й», належать до твердих. Де ж тоді взялося так багато м'яких? Як бачимо, їх не стільки, скільки твердих, тобто є такі звуки, які не входять до м'яких, які не мають своїх м'яких відповідників, і ми про них поговоримо за хвилинку буквально. Повертаємося до м'яких звуків. Звук «й», ще раз підкреслюю, завжди м'який. Всі решта мають свої тверді відповідники. Коли звук може бути м'яким? Коли після нього стоїть буковка «і» голосна, коли після нього є знак м'якшення, або ж букви Я, Ю, Є, які стоять після приголосного без апострофу. Так само, як за дзвінкістю, глухістю, так само приголосні утворюють пари за твердістю, м'якістю. І тут пару надзвичайно легко зробити, тому що ми беремо твердий звук і утворюємо від нього м'який. Наприклад, Д, Д, Т, Т і так далі. Що ж робити з тими звуками, які не входять до м'яких? Як ми їх позиціонуємо? Адже після них також може бути той самий звук І, або знак м'якшення, або Я, Ю, Є без апострофа. Як же ж визначати їх по такій класифікації? Такі приголосні ми називаємо пом'якшеними. Тобто це означає, що вони не зовсім вимовляються так, як м'які, не до кінця м'яко, а тільки трішечки. Як їх відрізнити? Особисто я використовую наступну таку підказочку для себе. Якщо я можу чітко вимовити м'який звук д, з, л, н, т, тоді це буде м'який. Вибачте за тавтологію. Якщо ж я, вимовляючи звук м'яко, намагаюся туди поставити букву І при вимові, тому що мені незручно їх вимовляти, наприклад, Б, В, Ж. Спробуйте самі, і ви побачите, наскільки їх важче вимовити, ніж Д, Т, Л, Н і так далі. То такі звуки, які важко вимовляються, які вимагають біля себе отієї буковки І у вимові, вони і є пом'якшеними. Плюс можна собі ще зробити таку нагадайку про те, що усі шиплячі, тобто ті, які нібито шиплять, коли ми їх вимовляємо, також будуть тільки твердими або пом'якшеними. М'якими вони не можуть бути. Ми ще до цього повернемося. Звук Й запам'ятовуємо завжди м'який. Також приголосні ми можемо характеризувати за тим, де саме вони утворюються. І це, напевне, найцікавіша класифікація, тому що ми її дійсно можемо перевірити на собі. Перша група – це губні. М, В, П, Б, Ф. Спробуйте вимовити ці звуки, і ви побачите, що для того, щоб їх правильно вимовити, ми використовуємо саме губи. М, В, П, Б, Ф. Вони ніби живуть на губах, і лише за допомогою губ ми можемо їх вимовити. Наступна група – це глотковий. Він є лише один, і це звук Г. Якщо ви його вимовите, то відчуєте напруження саме в глотці, в районі горла. І, відповідно, уже на відміну від попередніх, губи не братимуть участь взагалі в артикуляції цього звуку. Порівняйте М, Г. І ще є одна така дуже об'ємна велика група – це язикові звуки. Вона також поділяється в свою чергу на деякі підгрупи, але по суті це звуки, які ми вимовляємо за допомогою того, що переміщуємо кінчик язика в те чи інше положення. Давайте перевіримо. Задньоязикові Г, К, Х. Коли ми вимовляємо ці звуки, кінчик язика загортається назад до його задньої частини. Г, К, Х. Якщо ви зміните положення кінчика язика, ви не зможете вимовити ці звуки. Перевірте.
Ще одна група – це середньоязикові, це звук Й. Коли ми вимовляємо цей звук, язик залишається в тому ж положенні, в якому, в принципі, він нам є звичним. Тобто посерединці він фактично не торкається ні піднебіння, ні зубів, ні нижньої частини ротової порожнини. Це і є середньоязиковий, тобто язик знаходиться в середній позиції відносно ротової порожнини. І остання найбільша група – це передньоязикові. Це ті звуки, які ми, вимовляючи, використовуємо кінчик язика, торкаючись ним до зубів або до піднебіння. Давайте перевіримо. Д, Ж, Ч, Л, Н. Відчуваєте різницю? Коли ми говоримо задньоязикові Г, язик загортається назад. Якщо ми говоримо передньоязиковий, вимовляємо З, він торкається передньої частинки нашої ротової порожнини і натикається на зуби. Те саме з губними М. Використовуємо губи, коли ми кажемо Д, губи залишаються на місці, так як нам то зручно. І остання класифікація приголосних звуків, і при цьому найлегша, це те, як ми їх сприймаємо на слух. У цій класифікації є не всі приголосні звуки, лише їхня окрема частина, і до таких звуків належать свистячі та шиплячі. До свистячих ми відносимо з, с, дз та ц. Чому вони називаються як свистячі? Тому що коли ми їх вимовляємо, ми ніби як підсвистуємо при цьому. Шиплячі, відповідно, звичайно ж, будемо шипіти. Ж, Ч, Ш, Дж. Ось ці дві групи приголосних, які ми поділяємо за слуховим сприйняттям, це єдині приголосні в українській мові, які ми можемо протяжно вимовити. Наприклад, з, Ж, С, Дж. Будь-який інший приголосний звук, який не належить до свистячих чи шиплячих, ми так вимовити не можемо. Давайте спробуємо вимовити, наприклад, звук М. М. Ми нібито тягнемо його, але при цьому ми відчуваємо, що ми тягнемо якийсь звук, схожий на голосний, десь ближче до Е чи до И, а самого приголосного ми не чуємо. І тільки коли ми розмикаємо губи, тільки тоді ми можемо почути ось цей приголосний М. А з шиплячими чи свистячими все працює зовсім по-іншому. І на що я ще хочу звернути вашу увагу, на те, що шиплячі звуки в українській мові завжди тверді. Інколи вони можуть бути пом'якшеними, якщо після них стоїть буковка І або м'який знак чи знак м'якшення, по-різному його називають. В решті випадків шиплячі мають бути твердими. Свого часу я стикалася з такою думкою про те, що твердо вимовляють шиплячі лише люди, які живуть в селі. Тобто ті, які є неосвіченими, ті, які не звертають увагу на вимову. Ні, це не так. Шиплячі звуки мають бути твердими. Чому це так сприймалося? Тому що відчувся вплив російської мови, де шиплячі звуки пом'якшуються. Тому за рахунок того, що довгий час панував у нас суржик, за рахунок того, що довгий час ми потерпали від впливу іншої мови, в даному випадку російської, то і сприймались ось ці тверді шиплячі як ознаку провінціалізму. Але насправді твердість шиплячих – це ознака правильної вимови українських слів. Тому на цій такій цікавій, сподіваюся, ноті я буду завершувати. Бажаю вам правильно вимовляти усі слова. Бажаю вам звертати увагу на свою вимову, на своє спілкування. Ну і, звичайно, в першу чергу, напевно, це успіхів вам на НМТ. На сьогодні будемо завершувати. Підписуйтесь на канал. Обіцяю, тут ще буде дуже і дуже багато цікавого, корисного. Ну і зустрінемося на наступному тижні. До побачення!